Якщо ти водій і тебе зупинили, зупинка має бути підставна з боку поліціянтів. А таким чином, в рамках статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, вони повинні тобі зазначити не те, що перевірка військово-облікових документів або ви в зоні блокпоста, це є незаконним. Ти маєш право вимагати: поясніть, будь ласка, причину зупинки. Якщо тобі кажуть, що є ознаки там туди-сюди, що ти вчинив адміністративне правопорушення, вимагай е, відомості з камери нагрудного спостереження. Якщо ніяких підстав нема, ти маєш право далі рухати. Я розумію, що у наш складний час це все доволі складно довести, тому як хлопці рядом у військовій формі намагаються витягти тебе з автівки. Проте дій законно, дій законно, виважено. Вибач, ми живемо в такий час. І все в тебе буде, як в мене на шортах. Знай свої права.